Ви маєте право. Фраза, яку дуже часто можна почути у кіно, а діти, як губка, все поглинають і запам'ятовують. Вони хоч і погано в них орієнтуються, але добре знають, що мають права. Право на життя, право на ім'я, право виховуватися в родині, право на освіту, право на любов та повагу. Здається, навіщо про це говорити? Це ж і так зрозуміло, що бити дитину не можна, і жити вона повинна з батьками. Але зрозуміло не всім. Щодня порушуються права мільйонів дітей. І аби хоч якось змінити ситуацію, аби діти знали, на що вони мають право, а відтак могли б його відстоювати, працівники міліції йдуть у школи. Це 7 В клас школи номер 19 міста Чернігова. Перші знання про свої права та обов'язки ці діти отримали ще у початковій школі. Тепер під час завдань, що ставить міліціонер, ними вдало користуються. Цікаво те, що всім цікаво. Відповідей не уникають, не ніяковіють і активно беруться за конкурси. Це наче звичайний урок, але у формі гри. І мова вже не про формули та правила, а про їх самих, про їхнє життя.
Без цих знань ми не можна уявити дитинства. Не у всіх можуть бути гарні батьки. Це ну, у нас у класі у всіх гарні батьки, але ж можливо, якщо станеться у когось неприємна ситуація, вони повинні знати, куди звернутися і які права та обов'язки вони мають.
Права закріпили, черга обов'язків. Без них нікуди. Сучасні діти більш освічені, кажуть вчителі. Вони добре знають, що мають права, а от на обов'язки уваги не звертають.
Вони вміють відстоювати свої права, і це дуже гарно. Але задача школи, я вважаю, не тільки навчити прав дитини, а і обов'язкам. Обов'язкам перед своїми друзями, перед класом, перед вчителями, батьками, суспільством.
І головне, куди має звертатися дитина у разі чого. Про це теж розповідає співробітник правоохоронних органів. Головне не мовчати, адже замовчування ситуації не змінить. Допомогти покликані як соціальні служби, громадські правоохоронні організації, так і самі вчителі. Вони, як ніхто інший, бачать, що коїться з дитиною, зміни в її поведінці. І вони найпершими можуть відреагувати на проблему.
Є такі випадки. У нас 2 роки тому батьки були неблагополучні, пропили квартиру, продали. Школа про це дізналася, звернулася до прокуратури. Права дитини були поновлені, і квартира залишилася.
Аби такі випадки не траплялися, і проводяться профілактичні заняття з дітьми.
Права дитини – це є основні їхні першопочаткові права, які вони повинні знати для того, щоб змогти захистити себе як самостійно, так і звернутися до відповідних організацій з метою свого захисту або порушених прав, або На захист прав дітей інших, які вони знають, що порушені. Також вважаю, що подібні уроки потрібно проводити в усіх навчальних закладах області, і, відповідно, працівники кримінальної міліції області також їх проводять. І вважаю також за необхідність під час прав дитини розповідати також та нагадувати їм про їхні обов'язки, так як знати права треба свої обов'язково, але обов'язки треба знати для того, щоб не порушувати прав інших людей.